Команди. Ну, вона вже і не, не така команда, але все-таки щось рідне.
Ну, я хочу сказати, що команда є. Саме головне, що в Кривому Розі є команда. Це саме головне. І люди стараються збудувати дуже гарну команду. Це саме головне.
А чим, чим ми переграли сьогодні?
Ну, я, моя думка, що десь хлопці не хватило, як скажуть, сил після двох попередніх ігор. Були десь втомлені. Це моя думка.
Дякую.
Ще запитання?
Е, Юрій Ілліч, радий бачити вас в Кривому Розі.
Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, е, сьогоднішня гра, саме перший забитий м'яч, як ви вважаєте, він був, е, був там офсайд чи ні? Тому що зараз в інтернеті йде багато суперечок.
Ну, я не знаю, там є ВАР у нас, хто там приймає рішення, там, так що подивимося і потім вже, ну, вже нічого не вернеш, як говориться, три нуль. То, що хотів би, щоб ми забивали, і моменти були там і Гуцулюка, і пенальті, якби для, трошки для того, щоб не в суху проіграти, а так сьогодні проіграли в суху і багато пропустили. Це теж для нас, ну, проблема.
Е, Колись в інтерв'ю одному з блогерів ви сказали, що робота в Кривому Розі, в Кривбасі була одна із найкращих в вашій тренерській кар'єрі. Е, З огляду на це м, можна запитати у вас, ви е, не чужа людина для нас, і саме повернення Кривбасу, і ця гра.
Як сказати, для мене це команда були хороші роки, коли, на мою думку, тоді було слухають, запрошують ті гравців, які хочуть. Тоді були я в футболі нічого не розумію.
Кривбасу Юрій Миколайович Вернидуб. Юрій Миколайович, вітаємо з перемогою у дербі. І
В нашому виконанні, в виконанні Дніпра, але ми розуміли, що граємо. Плюс цей початок тривоги, дуже багато чекали, вийшли пізніше, почали пізніше. Це то на хлопців, як на моїх, також і на Максимова Юрія команду. Плюс цей вітер шалений, який поривистий, також десь він трошки не давав. Хоча по грі, якщо сказати, перший тайм ми грали за вітром, грали дуже непогано, забили непогані два м'ячі, дуже гарні атаки проводили. У команди Дніпра практично не було моментів таких, щоб вони могли. У другому таймі я дуже переживав, що і налаштовував хлопців, що треба дуже добре зіграти в захисті, тому що команда Дніпра дуже швидкі футболісти, і Леднєв, і Філіпов, і е, Гуцуляк. Є виконавці, які можуть віддати цю передачу. Це і Піхальонок, і Рубчинський, і Руслан в центрі трійка ця Бабенко. Тому я дуже це розумів. Але хлопці з цим справились. Почали другий тайм також з позиції сили, почали проводити свої атаки. Одна з них завершилася непоганим м'ячем. Забили третій м'яч, потім вже, я думаю, догравали десь. Така вже гра була. Хоча у Дніпра, треба відзначити, були моменти, коли наші хлопці відбилися, там і головою пробивали, і ногою, наскільки я пам'ятаю, так, дуже опасний момент. Та й пенальті не забили, але це футбол. Сьогодні перемогли ми, треба порадіти цьому і швидше забувати, тому що у нас чекають ще дуже серйозні ігри. шостого листопада ми граємо в Житомирі з Поліссям на моїй батьківщині. дванадцятого граємо з Динамо Києвом. Так що дві такі гри дуже важливі. Ну, поки що ми про Київ не думаємо, ми думаємо про Полісся Житомир вже з сьогоднішнього дня. Також будемо готуватися до Полісся.
Спочатку є питання з чату нашої трансляції. От Задирака і Кожушка зараз у нас в лідерах бомбардирів по У П Л. Чи важливий це показник для команди, от мати в команді бомбардира?
Це перш за все показник для них, ту працю, яку вони роблять на тренуваннях, про те, що я з ними розмовляю кожен день, і кажу, ніколи не жаліть себе, а ще більше працювати. Оце якраз та праця і дає свої знаки, що чим більше і краще ти працюєш, тим краще ти виглядаєш на футбольному полі. Тому вони, я думаю, заслуговують те, що вони на сьогоднішній день, і Максим Задирака, і Олег Кожушко забили по шість м'ячів. Вони дуже важливі два гравця для нашої команди, і вони це підтверджують кожну гру. Я дуже радий. Також відзначу всю команду, стартовий склад своєї команди, а також ті дванадцять чоловік, які ще знаходились на лаві запасних, тому що вони також переживають, також виходять на заміни і роблять все для того, щоб темп гри не спадав, а, наприклад, ще його більше звинчувати. Тому зараз поки все, слава Богу. І травмованих стало набагато менше, ви ж бачите. Тому я дуже задоволений. Хіба що відзначу також Дениса Кузика. Я йому сказав, що якщо ти будеш далі так прогресувати, я ніколи не зможу тебе посадити, а когось іншого поставити. Те, що я і зробив на цю гру.
Два одиниці віддав, забив дуже гарний м'яч лівою ногою з дальньої відстані, а потім ще віддав гарний, щоб вони і далі так прогресували.
Дякую. Питання?
Коли ми, як, як, які ваші прогнози, як ви вважаєте?
Почекайте, людина два місяці таки їхала до нас, вона побачить, що дійсно людина вже готова до цього. Людина з другого континенту, треба все рівно адаптує, він дуже позитивний хлопець молодий, тому в нього все.
Відчувалася принциповість поєдинку, адже і Максимов колись був і вигравав теж Дніпро, і ви вже не перший раз е, очолюєте команду, і вже другий раз ми переграємо Дніпро, здається, так? Наскільки принциповість відчувалася в команді саме цього поєдинку?
Я хочу вас усіх попросити, не треба зрівнювати там, а то говорить, гра Кривбас Дніпро, Вернидуб Максим. Ми такі люди, які працюємо з командою, і мені без різниці, проти кого я граю, чи проти Максимова, чи проти Скрипника, чи проти Григорчука, чи ми всі люди, тому це зрівняння не дуже добре. Треба зрівнювати більше команди. Команди дійсно, що Дніпро дуже непогана команда, дуже гарні виконавці. Я можу всю команду вам назвати, що там дуже класні футболісти. Це і починаючи з воротаря і закінчуючи нападаючи. І Адамюк, і Сваток, правда, якого не було, і Кравець, і Сарапій, і Каплієнко, і Бабенко, і Піхальонок, і Рубчинський, Гуцуляк, Леднєв, з яким я також працював в Зорі, знаю потенціал цього футболіста, дуже сильний футболіст, і Філіпов. Тому я думаю, що тут більше хто зміг якось налаштуватись і те, що ми робимо перед кожною грою, перед кожним суперником. Оце саме головне. Поки що у нас все виходить на ура. Дай Бог, щоб так і виходило далі. Якщо будемо так далі працювати, то все буде добре.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, на гру з Поліссям ви вже плануєте якісь зміни?
Це ще дуже рано казати, ви знаєте, це така річ. Сьогодні всі супер, завтра прийду, а вже хтось захворів, у когось щось болить. Тому тут так, як у нас було перед Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять, ми поїхали, у нас було на лаві запасних шість футболістів. Навіть не сім, а шість. одинадцять стартових, шість, ну і плюс два вратаря, вісім. Тому це таке, знаєте, краще туди не дивитися так далеко. Я дивлюся все поступово, з дня в день, Тому що є тренування, на тренуваннях також вони працюють на повні сто процентів. Десь може бути якісь зіткнення, десь може бути якась мікротравма. Це все таке, тим більше зараз вже починається, ми приближаємось до зими. Десь трошки вітер подув не так, як треба, десь захворів, віруси і так далі. Дай Бог, щоб це все нас минало, і я тільки бажаю своїм футболістам, та й всім футболістам прем'єр-ліги побільше здоров'я, і щоб вони не боліли, а виходили на поле і радували своїх вболівальників і наших самих головних вболівальників, які знаходяться на самих рубежах захисту нас від орків. Тому тільки цього хочу, щоб вони отримали дійсно задоволення. Ми зробимо все для цього. Тому що тільки вони нам дають змогу виходити, тренуватися, грати і так далі. Тому слава буде Україні, слава З С У, як кажуть, це саме найкраще.
Будь ласка, Дмитро.
Юрій Миколаївич, коротке запитання. Навантаження велике на Кліщука, воротаря, а інше ж не випускаєте.
Я вам скажу, у нас ще є два воротаря, є Маханько. Поки він не дає мені ніяких таких моментів, що такі, як кажуть, ви подивіться на його фігуру. Ну, працьовитий хлопець, дай Бог йому тільки здоров'я, це єдине, що я йому бажаю. А все, я думаю, в воротарях Гребенюк Тарас Олександрович. Поки що все добре.
Дякую.
Все, випускаємо.
Дякую, гарного вечора.
До побачення. Дякую.
І вас також.